Привіт! Це відео почалося з статті на якомусь сайті, що закинули в ком'юніті. І там говорилося, що ніби .NET все, він вже legacy, і його потрохи будуть позбуватися. Я почав про це думати, і так, власне, з'явилося це відео. Це нова рубрика Dev Jungles Quark. Quark – це фундаментальні частини матерії, такі дуже крихітні, тому і відео будуть досить короткі, на відміну від усього того, що до цього було на каналі. Зазвичай на каналі я роблю трьохгодинні складні розбори того, як від початку і до кінця побудувати якусь складну систему. А в цій рубриці будуть такі теми, про котрі в форматі лайвкодингу не поспілкуєшся. Тож, сьогодні буде про те, як змінився .NET і про те, куди він прямує. Я почав вчити .NET десь у дві тисячі одинадцятому році, і тоді він був геть інший. Це вже була така велика і зріла платформа, ну воно і не дивно, їй вже було на той момент більше ніж десять років. До речі, з цікавого, вже тоді існувала течія людей, котрі хоронили .NET і казали, мов, ну все, йому вже час помирати. І знаєте, в них тоді було набагато більше приводів хоронити технологію, аніж є зараз. Серйозно, якби Microsoft так і залишався таким би неповоротким динозавром, котрим був у десятих, то і шарпи, і .NET вже б давно б здохлі. Туди їм була б і дорога. .NET створювався Microsoft як відповідь Java і як наслідок синдрому Not Invented Here. Але і самим Microsoft потрібно було писати купу софта, і для цього була потрібна непогана технологія. Взагалі, мабуть, Microsoft і є чи не найбільшим розробником софта з використанням .NET. І чорт забирай, це ж був початок нульових. Тільки-тільки стався крах доткомів, і велику ставку на веб тоді прямо ніхто не робив. Так, в першій версії .NET завезли якусь спроможність бути серверною технологією, але це було так. Це не було фокусом компанії. Причому, не дивлячись на те, що Windows існував вже досить давно, нормальних інструментів розробки під нього майже і не було. Ну, серйозно, в той час, мабуть, чи не найкращим були Delphi. Ті Delphi, від яких зараз блювати тянуть. І так, на той час Microsoft вже створили свої A T L і M F C, дві кремезні технології, котрі використовувати страшно. І майже ніхто не використовував. Ну і що? І ще тоді була Java зі цілою зграйкою своїх рішень під десктоп, але жодна з них так і не стала дуже прям крутим і надпопулярним. І ще був Qt, який приходив від однієї компанії до іншої. І знаєте, Microsoft підходить до створення шарпів і .NET досить круто, бо вони беруть розробника Delphi і хантять його. І він всередині Microsoft починає розробляти .NET і CSharp. Причому і з точки зору бізнесу це була крута ідея, бо А додатків стане більше, і Windows стануть купляти більше. Бо треба на чомусь розробляти ці додатки, і Visual Studio стануть купувати більше. І якщо вам не поталанило влізти в розробку на вебі того часу, то вам ще доведеться і Windows Server купити. Ладно, а тепер давайте у десяті. І тепер веб потрібен вже геть усім. І тут ви маєте два варіанти. А, перше, якщо ви розробляєте щось невеличке, маленьке, що може потім і стане великим, але поки у вас на це немає ресурсу, то ви берете P H P або Python. А якщо ж ви якийсь великий банк, що хоче будувати систему на довгі-довгі роки, то ви швидше за все візьмете Java. Тож, де місто для .NET? На десктоп. Він ще наче потрібен людям, але він вже не bright and shiny, як а, був на початку нульових. Ринок десктопу не те, щоб помирає, але ну, проєктів стартує десь стільки ж, скільки і закінчується кожен рік. Але .NET живе і навіть займає непогане місце у списку топ-технологій. І як же вони це робили? А справа в тому, що Microsoft завжди вміли в продажі. Блін, та навіть те, що .NET ставився одним єдиним інсталятором з Visual Studio, це був дуже крутий плюс, бо якщо ви планували почати розробку на якійсь Java, вам потрібно було завантажити I D E, J V M, J D K, все це якось подружити. А ну, .NET навіть у ті часи, та що там казати, в ті часи особливо, це була його конкурентна перевага. Він просто ставився в один інсталер. Так, важив цей інсталер стільки, що займав усе місце в системі, але ну, з точки зору а, саме user experience, це було дуже круто і це було прямо конкурентною перевагою. І Microsoft тоді в одні руки намагався а, дати своїм розробникам усе. Вони розробляли чи не усі бібліотеки, вони а, розвивали фреймворк так, щоб в ньому було усе. Але, але це не давало розвиватися open source і не давало а, розвиватися бібліотекам. Бібліотеки того часу – це величезні, закриті, дорогущі системи, які продавали корпорації на кшталт Telerik, DevExpress або PostSharp. І, на щастя, редмондська контора знаходить свій шлях. Вона створює Azure. Створює його на два роки пізніше, ніж був створений A W S, і це просто дивно. Бо насправді ну, цей бізнес з cloud-рішенням для інших бізнесів більш пасує саме Microsoft, а не Amazon, який тільки но нещодавно ще продавав а, книги. А Microsoft просто десятиріччями вибудовував відносини з клієнтами, щоб втюхувати їм Windows та Office. І знаєте, потроху світ .NET став змінюватися.
По-перше, самі Microsoft взяли вектор на відкриття усіх технологій, і це дало поштовх усьому іншому ком'юніті, бо люди почали створювати бібліотеки. Та навіть е, частина тих величезних кремезних ліб, про котрі я казав хвилиною раніше, вони теж почали відкриватися. Або по-інакшому перестали просто працювати. Люди почали, по-перше, боятися брати щось дуже закрите у компанії, з, яка невідомо проіснує ще чи ні. А якщо ви покупали якесь рішення, і компанія його переставала підтримувати, і якщо воно закрите, то ви втрапляли в халепу. А якщо це open source, це також халепа, якщо автор його закине, але все ж таки не того масштабу, як закинута закрита розробка. А, ну а ще, а де, блін, взяти людей, котрі шарять в технології, котрі, щоб тільки потрогати, треба викинути дві, три, п'ять тисяч баксів. Ну, типу, він міг працювати у вашого конкурента а, і там працювати з цією технологією, але це і все. Стало важко а, наймати таких людей. В цілому, я впевнений, що усі ці а, гугли, мети та інші великі компанії насправді розробляють open source саме для того, щоб просто наймати людей, щоб їм було легше наймати людей. Тож, з шістнадцятого по двадцятий рік в світі .NET прямо таки стається вибух. Microsoft починає проводити більше конференцій, вони кричать про те, що він вже open source, він вже в клауді, а .NET раниться вже і на Linux. Десь у той самий проміжок часу вони навіть е, купляють е, розробника Xamarin, і .NET тепер вже офіційно з Microsoft вже і на мобілках. Тож, тепер .NET має всі ті ж самі плюси, що й Java, але встановлюється в одну кнопку. А що там з самою мовою? Що там з нашими рідненькими шарпами? А з ними все і було гарно. Вони і не переставали розвиватися, а, на відміну від тої самої Java. Бо мову продовжували імпрувити навіть у ті роки, коли сама платформа .NET не дуже і розвивалася. Тож, важливий момент, де ми зараз? .NET все ще може в десктоп, але воно вже мало кому потрібно. Але .NET може в cloud, .NET може в Linux, він може в AOT і він може навіть на будь-яку кавоварку. У нас навіть є свій власний андеграундний, нікому не потрібний за межами ком'юніті фронтенд фреймворк Blazor. Тож .NET тепер і в браузері. Під .NET є і а, бібліотека для Machine Learning, вона навіть непогана, але все ще не рівня тому, що є в Python. Але, якщо чесно, то всюди за межами Python немає M L-lib, які були б рівною Python. Тож тут ми майже з усіма іншими на рівних. Раніше про .NET казали, що він тормозний та глючений. А, і, в принципі, те ж саме кажуть досі і про Java, але не забувають похаяти і .NET. Проте, ті, хто займаються професійною розробкою на .NET і е, стежать за усіма нововведеннями, ті знають, що зараз .NET дуже круто вміє в перформанс. Нам завезли просто купу кру- крутих фічей, кожна з котрих непогано імпрувить перформанс. Нам відкривають рычажки до алокації на стеку, нам впроваджують A O T компіляцію, дають source-генерацію, що може покращити час холодного старту та багато всього іншого. І зараз розробка на .NET може виглядати як розробка на якійсь мові низького рівня в дуже критичних місцях. Але в усіх інших ви можете з комфортом та garbage collector писати дуже простий application level код, не трахаючись з low-level ними оптимізаціями. А якщо відійти ще на крок далі, то стає зрозуміло, що Microsoft взагалі єдина корпорація, котра змогла створити свою повну екосистему для бізнесу. Тож, ви самі подивіться, ви одним пакетом купите а, Teams, Office, Windows, а, OneNote, OneDrive, Outlook і все інше, що потрібно для бізнесу. Якщо захочете, ви зможете хостити це в Azure, розробляти на Visual Studio з використанням .NET, або не .NET, або не на Visual Studio, але все, що можете хостити в Azure. І ще у вас буде Azure DevOps, такий величезний комбайн, в якому вони змогли об'єднати Bitbucket, Jenkins, Jira і Confluence. Ну, теж одним пакетом. Не все там працює добре, але хто інший може запропонувати, щоб усе це було в одному. А ви ще кажете про екосистему Apple. Microsoft. От хто справді вміє будувати екосистеми. Тож ви реально можете не виходити за межі рішень від Microsoft, але, але вони є, вони цвітуть і квітнуть, на відміну від середини нульових. В нас є купа open source, в нас є купа бібліотек, не пов'язаних з Microsoft. А дещо важливо, Microsoft усюди дає трішки варіативності. Ну тож, ви можете хостити в Azure, але, наприклад, на Linux. Ви можете розробляти в Visual Studio, але не на .NET. Ви можете використовувати Azure DevOps, але деплоїти в A W S. Вони дозволяють усі такі конфігурації, розуміючи, що потрохи-потрохи та вони затягнуть вас у свою секту. Великі банки, мабуть, ще довго будуть обирати Java для своїх рішень, ну бо вони змогли сколотити круті команди, набратись експертизи і все таке інше. Але час від часу якийсь новий fintech або необанк таки обирає .NET для своїх рішень. Бо з технологічної точки зору, з багатьох ракурсів .NET виглядає трохи більш веселим, аніж Java. Проте все ще даючи плюси великої зрілої платформи, за плечами в котрої стає велика корпорація. І сумного лише те, що коли Microsoft перейшли на .NET Core та зробили все open source, вони дуже зменшили сроки підтримки своїх ре- релізів. Наприклад, .NET Framework три з половиною вийшов у дві тисячі сьомому році і має повну підтримку до дві тисячі двадцять дев'ятого року. А знаєте, коли закінчиться підтримка актуального на сьогодні .NET сім? В дві тисячі двадцять четвертому. Тож підтримка актуальної версії .NET закінчиться раніше, ніж тієї, що вийшла фіг зна коли. Так, ми отримаємо .NET вісім і швидше за все на нього буде дуже легко перейти, але все ж таки. Зараз навіть е, ті версії, що помічені як ел ти ес, підтримуються усього лише три роки. А знаєте, як це буває в великих компаніях? Типу ви на півроку не помітили виходу нової версії, потім ви ще відкинули на півроку, бо немає часу спланувати, потім щось не встигли, і от вже два з трьох років пройшли. І от я останні сім хвилин розповідаю, як в .NET все чудово, він в своїй найкращій технічній формі. Тож звідки взялася ця стаття? Я нагадаю, стаття, де знову таки хоронять .NET. Я довго про все це думав і подумав, що це, мабуть, через те, що ми всі тут, внутрі .NET ком'юніті, знаємо про те, як все змінилося, як багато всього було зроблено. Що .NET вже раниться на Linux, що він е, добрий до клаудів. А що там за межами ком'юніті? А що пересічний Java, пі ейч пі-розробник або iOS-девелопер знає про те, як зараз справи в .NET? Чи буде він знати, що його взагалі можна запустити вже на Linux, що можна розробляти на Linux, що можна запускати в клаудах і що взагалі це не Windows-only рішення, що він вийшов в open source? Можете поопитувати своїх знайомих з інших гілок девелопменту, що вони будуть дійсно знати про те, який зараз .NET. І ще буде проблема з новачками, бо коли ви будете гуглити, шукати курси, шукати якісь туторіали, ви будете часто натрапляти на щось скажено застаріле та те, як вже не роблять, або про якісь технології, які вже таки остаточно помирають всередині того самого .NET. Наприклад, є купа туторіалів, які, якщо і не починаються, але містять велику частину про розробку на Windows Forms. Або як користуватися W C F. Припустимо, новачок досить талановитий та починає це все використовувати, розбирається, тратить, витрачає на це купу часу і потім, йом, і потім знаходить, що це вже застаріло та вмерло. Ну, це мусить визвати деякий disappointment. Вичистити кодову базу від усього застарілого бруду, який був в .NET, дуже важко, але це робиться. Це робить сам Microsoft, і це роблять купа проєктів, які вирішили продовжувати жити з .NET. Але як вичистити усі старі відповіді, усі старі питання, усі, усі старі туторіали з інтернету, де а, є купа дуже застарілої інформації про .NET? Перевага Java тут перед .NET тут як в тому мемі. Е, у неї був план, його, і вона його притримувалася. А .NET шукав свій шлях і а, на цьому шляху залишив дуже багато а, <laughs> слідів, які фіг його знає, як вичистити. Тож проблема .NET, через що його зараз хоронять, навіть не в ньому технічна, а не в тому, куди він розвивається, а в тому, що про нього думають ті, хто їм не займається. І це може не показатися проблемою, але ну, нам завжди потрібна підпитка з нових розробників. І де ми їх будемо брати, якщо вони будуть вважати, що .NET – це щось застаріле та legacy? Як ми змусимо їх на початку обирати .NET? А він з урахуванням деплою в Linux, Minimal A P Is та Top-Level Statements насправді, а, насправді на .NET зараз можна розробляти прості проекти, може навіть простіше, ніж на якійсь P H P або Python, або навіть Node.js. І хто за межами .NET про це знає? Досі є той стереотип, що якщо вам нужно щось швидко зробити, то це, це вам не сюди. Це вам, ну, кудись до P H P або Node.js, або чогось іншого. І це треба змінювати. Тож, покличте когось зі своїх знайомих розробників, котрі не займаються .NET, та спитайте їх, що вони про нього знають зараз. Ще можете сходити на якусь непрофільну, не .NET конференцію та розповісти про якесь з рішень, котрі впроваджували останнім часом на роботі. Це також додасть нам лоску. Ну а поки все. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися. Підписуйтесь, ставте лайки та можете ставати спонсорами каналу. Дякую, до побачення. А, і ще, останнє. Напишіть у коментарях, чи порадили б ви талановитому початківцю а, зв'язувати свій шлях з .NET зараз у дві тисячі двадцять третьому році? Або краще б порадили вибрати іншу технологію.